Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні хотіла присвятити відео рослинам, які були куплені в цьому році і як вони зараз виглядають. Це е, клумба у дворі, де я живу, багатоповерхівки, висаджено все саме в цьому році, і ось показую, як воно вже гарно квітує. Першу рослинку ми бачимо, це дельфініум. Давно мені його хотілося, якщо ви бачили, ще в червні місяці він квітнув. І зараз випустив нові мітьолки, і зараз ось знову квітне і буде ще квітнути. Дуже гарна рослинка, я вже її купувала двічі, це третій раз, і бачите, який удачний, дуже гарно. Поруч не можу пройти повз, це е, гортензія, замовляла у Данилів, сім'ї Данилів, дуже гарні, по п'ятдесят гривень кущики, ну просто шикарні. Подивіться, квітнути, мабуть, не буде в цьому році, але дуже гарно наростає кущик. І знов поруч це міскантус Ріголетто. Подивіться, який він супер гарний кущик. На дачі в мене таких крутів кущів немає. Я замовляла у Танюші Смірнової величезний кущ за п'ятсот гривень і його поділила. Не одного разу я не пожалкувала про те, що купила саме його. Ось тут ще посаджена осака, дуже гарна, без назви, бачите, вона дуже схожа на Ріголетто з гарною білою полосою по центру, ось така. Випадково купила її через о ел ікс. Ви розпаковочки всі ці бачили. І ось привіт вам від мене. Йдемо далі. Ось осака White Mitch, White Mitch. Дуже гарна пальмолисна, вже приросла, дуже гарно виглядає, бачите? Так, ідемо далі. Я хотіла показати рослинки, які я купляла у Юлії Калинюк, якщо я не помиляюсь. Ось, була дуже незадоволена її рослинками, але вирішила не викладати відео стосовно того, як я не задоволена цими рослинками. Але можу сказати, що зараз я задоволена. Підемо дивитися. Перша рослинка – це шавлія. Подивіться, як вона гарно наросла. Щоб ви розуміли, я б купувала ось такий маленький пагон, отакий один був. Як вона гарно зараз виглядає. Зелена з фіолетовим, неймовірно просто. Шикарний кущ вирос, я задоволена. Друге, я замовляла в неї е, ось такий, е, не знаю, як правильно називається, ну, мені схоже на Вівсяну цю жовту. Зараз вона не дуже жовта, але гарно все також приросло, бачите? Так, ще у Юлі я брала, зараз покажу вам рослину. Це пароніхія. Чесно кажучи, рослина, яку я купила, була не то, що я не задоволена, а просто, щоб ви розуміли, як п'ять копійочок була ця рослинка. Але, бачите, я її посадила ранньою весною, і як зараз гарно вона виглядає. Пароніхія, пароніхія. Ось дуже гарна рослиночка. Також замовляла у Юлії. Тому інколи не потрібно робити висновки стосовно саджанця, це моя думка. Тому, коли ви отримуєте рослинки, зразу не засмучуйтесь. Можна отримати величезний саджанець, але рослинка буде погано почуватися. А ось це трахілосперма, це від, від Алли Максимової. Дуже гарно, подивіться, який помаранчевий зараз. Гарна дуже рослинка, тому ось за нею споглядаю. Йдемо далі. Так, а тут подивіться, красуня ехінацея. Вона до, зараз виглядає дуже незрозуміло, каже, здається, що всі квітки якісь різні. Це дабл якась рожева ехінацея. Бачите, та, то така, то така, тут взагалі з зеленим кольором. Ось, ну, але вона квітне, я задоволена. Ще в мене ось тут є біла, але, бачите, їх хтось зламав, і, але викинула вона знов квіточку. Маю надію, що буде білим квітнути. Це я замовляла ще в минулому році в е, Олена Киця. Ось. Так, що ми тут ще бачимо? Так, це ось міскантуси, які я від Алли отримувала, грациліумуси, два кущі. Бачите, як вони гарно виглядають. Чудові просто рослинки. Також міскантус, подивіться, міскантус е, меморі. Ну просто як камиш. <laughs> Як камиш. Ось так я посадила гарно. Бачите, серед седумів цей ще, до речі, ось один кущ е, Ріголето. Також гарно виглядає, просто неймовірно. Е, ще заквітла в мене, подивіться, вербена монарська. Е, це Леся мені подружка дала е, розсаду, дуже гарно. І поруч ще з розсади ось така тут є кентрантус рожевий. Він, до речі, відрізняється від видового, який в мене є. Цей більш з рожевим відтінком. Так, ось так. Що вам тут ще показати? Зараз подивимось. Так, давайте повернемося. Тут, бачите, після доща так все потрібно Роз'єршити цю рослинку. А, до речі, дивіться, ось те, що я купляла в Данилів, який кущик гарний вже ялівця. Дуже гарний такий приріст салатний. Тут в мене е, купляла я анемона височезна. Дуже гарно на ринку купляла, але також не зняла відеоогляд, е, як вона там, яку я купила, її гарне листя дуже цікаве, навіть не через квітіння я її купляла. Так, ще в мене заквітла, ось нещодавно купляла е, скупчений дзвоник білий, бачите? Ну, він приріс непогано. Я думаю, все буде добре з ним. Так, ось тут чудові е, в мене журавці, бачите? Не бійтеся їх купляти. І тут кущ, і там кущ. Вони гарно вони приростали. Хоча навесні були просто негарні. Так, ще в мене тут є біла, е, біла монарда, і тут ще квітла рожева. Ну, все прижилося. Тут гарно все приживається. Дерен тьотя Алли. Ось такий гарний. Коротше, все гарно. Ось. Ще хотіла показати, до речі, посконік. Я отримала, е, замовила посконік на ринку. Купила його, придбала. Так, зараз я обережно йду, йду. Ось, дивіться, він вже заквітнув також. Яка гарна квітка. У кого немає посконіка, обов'язково придбайте. А журавець, подивіться, який він. Він квітне все літо. Це Катерина Адель, і вона квітне дуже довго. Тому зверніть увагу. До речі, ось це пенісетум фламінго, який ви бачили на розпаковці від пана Романа. І вже подивіться, як він гарно наріс. Все, всім па-па, поїхали на дачу. Зустрінемось.